Ялівець скельний Мунглоу в нашому садочку має дуже компактну, гарну форму. Стрижу його таким чином, що всі гілочки, всі пагони ніби притискаються до стовбура. Це важливо, коли взимку дуже багато снігу, якщо вітри, якщо ураган, щоб не травмував, не травмувався ялівець, саме так гарно його сформувати. Як це треба робити? Обираємо гілочку, щоб, я, щоб вам показати, як я це роблю. Дивіться, зазвичай всі кущі, чагарники стрижуть, щоб гарний вигляд був на бруньку, яка йде назовні. В цьому випадку ми робимо навпаки. Ось дивіться, в нас пагони йдуть всередину. Можна побачити, бачите, цей пагін буде зростати і буде зростати ось сюди. Не назовні, ось вони назовні йдуть, а всередину. Тож ми обрізаємо саме так. Ось, бачите, в нас гілочка буде зростати всередину ця, перша, яка на, зверху. Ось.